Фліс перший плюс другий сорт, ціна за 10 кг 1350 гривень. Так. Першою у нас йде така флісова, класна, сіренька, безрукавочка на замочку. Ось. Наступна. Така класна синенька, теж на замочку. Червона. Така фіолетова, дуже класна. Знову синенька, але вже з капюшончиком, на замочку, з кишеньками. Чорненька така. Теж дуже класна. В такому кольорі жіноча. Тут у нас вже якийсь великий розмір. Отака класна тепленька флісочка з кишеньками. Розмір XL. Наступна. Дуже приємна на дотик. Кофточка така флісова. Розмір 36. Наступна ось така синенька. Така ще класна є. Така теж на замочку. Так, розмір не вказаний. В такому класному кольорі є. Так. Сіренька. Ще одна сіренька. Вже тепліша, на замочку з кишеньками такого класного кольору. Ще є така дуже тепленька, вона вже йде більшого розміру, розмір елючка.
Така класнюча коричнева на замочку від Джек Вольського. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до нашого менеджера. Я вам всі не встигну показати, тому показую ще цю.